Доброго дня, колеги! Сьогодні 7 жовтня, Городище Черкаська. Сьогодні будемо робити зрізку Каберне Совіньон. Тут Гвієни, теж є клон. Чому ріжу? Тому що, ну, я планував його дотримати, витримати максимально довго. На завтра малюють прогноз на цілий день дощ. Тому для того, щоб цукор не зменшився, не пішов із ягоди, тому я вирішив, що ми його сьогодні зрізаємо. Опилення в цьому році було по-різному, було гірше опилення, було десь краще. Але в цілому буде непоганий варіант, результат, тому що цукор 21-24 брікс, в залежності від місця, де робилася проба. І в цілому, я думаю, що на 22 брікс, я думаю, що ми вийдемо. Лоза вже визріла до самих кінчиків, там, де ми робили чеканку. Тобто по цьому сорту все добре. Чому тримаю до максимально можливого? Тому що тоді шкірка набирає необхідних кондицій, і цукор теж тоді стає досить таким, знаєте, привабливим чи, скажімо так, нормальним для червоного вина. Тому надію, що в цьому році Каберне Совіньон буде в непоганій формі для того, щоб зробити з нього хороше вино. Каберне Совіньон, клон Вієни, теж тут є у мене на початку виноградника, станом на 7 жовтня.